Делікатній справі.
Давай перенесемо розмову на другий тиждень, бо зараз не час.
Ні, Ксенечко, саме зараз час, іншого часу вже може і не буде. А, скажи, будь ласка, Ксенечко, як ти ставишся до того а, юного джентльмена Яро?
Як я ставлюся до юного джентльмена?
Як тобі Ярко? Так, що ти робиш?
Я.
Що ти розбираєшся? Що ти? А ти ламає мені меблі. Ксеню, то то дороге. Ти... Що ти робиш, Ксеню?
Я не хочу говорити про Яру.
Чого ти лізеш в стіл, Ксеню? Та ти не пес, то не Буда, Ксеню. А ти залізла в стіл, ви виділи, аби ти... Що ти дуль? Ксеню, послухай, я дулі мені показую. Ксеню, послухай, я... Ай, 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 стара, пусти! А ти укусила. Чистий пес. Ксеню, послухай, та я ці столи робив. Я знаю, як воно втворюється. Дивись, раз, два, шість. Ти не сховаєшся від мене, Ксеню. Послухай, правдиво, знай. Я тебе люблю найбільше на світі, ти знаєш. Говори зі мною щиро, відверто, Ксенечко.
Добре, вуйцю, я скажу тобі щиро.
О, як тобі Ярко?
Ярко мені подобався, але він
Горіла сосна палала, горіла сосна палала. Під Ксенечко, слухай мене уважно, дивися. Ти маєш поводитися з ним делікатно, ввічливо, гречно, а не фіркати так, як ти мені то робиш. Тихо. І зробити так, заполокати йому голову, затуманити розум, аби за два тижні, один-два, ти вийшла за нього заміж.
заміж?
За два тижні. Ксенечко, послухай.
Цього ніколи не буде, вуйчику.
Е... Ксенечко, послухай, як, як не буде? Як не
Отак.